1 грудня о 7 годині в Олександрії та Олександрійському районі почали діяти графіки аварійних відключень електроенергії. Такі графіки відключень діють по всій території України у зв'язку з тим, що на Запорізькій атомній електростанції ремонтують третій енергоблок.
Через те, що енергоблок вивели в ремонт, в даний момент склалося дефіцит виробництва і споживання електричної енергії. Тому енергетична система України, диспетчера вимагають відключення, примінення графіків аварійних відключень, так називаємих ГАВів, для того, щоб збалансувати, зробити баланс між виробництвом і споживанням електричної енергії.
Відключають електроенергію не по всьому місту одразу, а лише в деяких мікрорайонах міста та району.
Під графік аварійного відключення попадають наступні райони міста Олександрії та мікрорайони. Це вулиця Карла Лібкнехта в районі лікарні, міської лікарні, вулиця Первомайська, там же, селище Димитрово, мікрорайон Промисловий в районі ТЕЦ-2 бившої, мікрорайон Новопилипівка відключається. По району це Сургани, Андріївка, Степанівка, Звенигородка, Войновка, Приютівка, Косівка, Діброве, це те, що по району.
Відповідно до інструкції зі складання та застосування графіків, електроенергію відключають на 2 години, потім включають на 2 години і знову на 2 години відключають.
Час, дату відключення спрогнозувати неможливо, це все залежить від потужності, яку споживають споживачі. Тобто по району там дає команду диспетчер енергетичної системи України на відключення деякої потужності, і потім ми відключаємо.
Важливі для населення об'єкти, такі, наприклад, як лікарні, від відключення електроенергії особливо не постраждають.
Лікарні по своїй схемі живлення вони мають два живлення, незалежних друг від друга. Тому якщо ми відключаємо якийсь мікрорайон, да, в лікарні частково може пропасти напруга, але вони можуть заживитися від другої лінії живлення. Так же само <clears throat> відносно котелень, ті, що на наші великі котельні, то вони так же само мають декілька живлень, то для них це не страшно.
Олександрійці можуть зменшити імовірність відключення електроенергії у місті.
Для того, щоб мінімізувати тривалість та кількість аварійних відключень, треба, щоб споживачі самі обмежили використання електричної енергії.
Тобто, якщо підприємства, побутові споживачі просто зменшать споживання електричної енергії, особливо в піковий час з 8 до 11 і з 17 до 20, то даних відключень можна буде уникнути.
В Олександрійському РЕМ Кіровоградобленерго говорять, що графіки аварійних відключень планують застосовувати до вихідних.
Дані графіки будуть діяти до 5 числа, так в заяві міністерства. Так що завтра планується, завтра ще будуть примінятися графіки, а з вихідних вже не повинні. Ну, це ще поки так в планах. Так як атомна станція складна система, тому може бути всяке.